Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес збирання та технічні характеристики медичного ліжка MED один K Y чотириста дванадцять D з функцією вимірювання ваги. Наш представник спеціально для вас продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Базовий відеоогляд ліжка. Бічні огородження мають пневматичний привід. На ліжку є монітор з чіпом блокування, який дозволяє керувати усіма функціями, не заважаючи пацієнту. Функція регулювання висоти надає зручність для розміщення пацієнта на ліжку або для інших лікарняних потреб. Функціонал положення Тренделенбурга та антитренделенбурга дозволяє зручно і швидко перевести ліжко у потрібний нахил. На екрані відображається точний кут нахилу. Ліжко дуже просто і зручно перевести з одного положення в інше завдяки інтелектуальній системі управління двигунами. Одночасне регулювання двох функцій пришвидшує та спрощує процес догляду. Завдяки багатофункціональності ліжка можна максимально зручно та комфортно підлаштувати місце для пацієнта з урахуванням умов лікарняного обслуговування. Імітація функції кардіокрісла, тобто переведення людини в сидяче положення, не рухаючи її, є актуальною можливістю для різноманітних потреб і ситуацій, таких як здійснення медичних процедур, читання книги, перегляд телевізору тощо.
Функція C P R допоможе максимально швидко та просто повернути ліжко у стандартне базове положення. Ліжко має вбудований комп'ютер, що містить інформацію про пацієнта. Права доступу до інформації можна обмежити за допомогою встановлення паролю. Найбільшою особливістю ліжка є функція зважування пацієнта. Для максимальної зручності біля пацієнта вбудовані кнопки керування ліжком також.
Ліжко має сучасний стильний дизайн, своїм зовнішнім виглядом підкреслить високий рівень закладу. Під ложе розміщений пристрій блокування кнопок управління по всьому ліжку. На моніторі, на бічних обмежувачах та на пульті керування. В умовах нестабільного електропостачання важливою є функція автономної роботи ліжка. Якщо раптово вимкнули світло, ви можете спокійно користуватись функціоналом або перевести його в базове положення. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!